Є ще одна, ну, біс його знає, ну, людина, ну так, ну, за формальними признаками це Медведчук.
М.
Його з якогось біса достали, посадили в студію Russia Today, і він щось там почав нам розповідати. До того була стаття, здається, в «Ізвєстіях», так, де він там щось розповідав про створення якоїсь нової політичної сили, яка об'єднає всіх, хто підтримує Росію.
Так.
Звичайно, це партія українська, він так собі думає, він вважає себе українським політиком. Пане Тарасе, що е, із цього приводу ви можете сказати? Навіщо його діставати? Він же повністю дискредитований, він навіть як шпигун вже а, не, не зможе працювати, його ж в країну ніхто не пустить, ну, впливу нуль, а впливати, ну, Янукович багато впливав, коли побіг, а зараз багато впливав, коли побіг, так? А на що його дістають з шухляди, як вам здається?
Ой, це один з тих випадків, коли я відчуваю, ну, трошки який панічний стан при відповіді на питання. Бо мені важко пояснити. Оце той випадок, коли, ну, дійсно, умом Росію не понять, тут треба шукати якісь, якісь абсолютно завихрення, які нікому до кінця не зрозумілі. Це може бути що завгодно. Починаючи від елементарного заповнювання паузи в пропагандистському тренді. Виникли проблеми.
Угу.
Вони, вони дійсно достатньо серйозно розгублені. Вони зараз дістали, ну, досить серйозного ляпаса по танках. Ті повідомлення для них панічні. Вони пробують відгавкатися, вони там розказують про якісь там, що ті танки ніякі, консервні бляшанки, та вони вже половину абрамців, виявляється, в нас встигли в Україні спалити, ну, якщо дивитися на них. Але це все дурка. Насправді їм потрібно, ну, принаймні для трошки вищого рівня, для тої еліти, яка мислить і сприймає <clears throat> складно підрядні речення, їм потрібно щось давати, їм треба пояснювати, тому що, ну, ще раз, то є ті їхні пропагандистські шоу, особливо Скабєєвське, Соловйовське, та й Соловйовське так само, вони ж дуже одно, неоднозначні. Вони е, на плебс мають діяти тільки тембром голосу, тільки криком, тільки істерикою, але вони задають смисли. Ті смисли мають читатися, а якщо смислу нема? Якщо вони не мають відповіді, що ми маємо робити, як ми будемо реагувати на те, що Україні надають танки? А нам привозять з Лаосу Т тридцять чотири, виготовлені в сорок четвертому році. Розмістив у себе, та й ви, здається, у себе теж е, ці відео. Ну, це, розумієте, це настільки неадекватність, і щось про це треба казати. Відповідей нема.
Тому в таких випадках дуже часто відбувається просто переведення теми і запускання якогось третього персонажу. І в той момент, коли ще статтю запустили Медведчука, давайте згадаємо, у них раптом пішов суспільний дискурс. Реально ні, на Росії теж дискутують, так. Там лібералам заборонено голос подавати, ну, хіба там Ксенії Собчак, то не дуже голосно.
Мгм.
А інші дискутують, там яструби, більші з яструбами меншими. Оцей дискурс пішов. А надо ли было Медведчука запускать? Да он же ни на что не влияет, да он же никто. Тут Марков своєю логікою Маркова вилізає, розказує, Медведчук влиятельнейший політик, все. І російський естеблішмент недовго, кілька днів, але після тої статті сперечався не про те, як, який сенс був зняття Соледара, взяття Соледара, якому вони виявилися фактично в пастці. А це там дуже швидко зрозуміло, швидше навіть, ніж у нас. І вони сперечалися про Медведчука. Тому я не виключаю навіть такої чисто примітивного підходу, що витягують якусь особу, яка є контроверсійною для Росії. Він не є позитивним персонажем для Росії.
Мгм.
Не є. Він злодій, він розкрав їхні е, гроші, він не зробив п'ятої колони належним чином. І тому це є один з варіантів. А другий варіант, ну, вони готуються до якихось переговорів, вони їх дуже хочуть. Байден і Вікторія Нуланд дуже протилежних майже позицій, ну не протилежних, але, ну скажімо так, трошки розбіжних позицій представили можливість позиції Америки про переговорах. Це окрема тема, про це можна більше говорити, але вони задали, і це, знаєте, це мені нагадує, як пастка, певна, силки, куди Путіна потягнули.
Мгм.
Він туди ринувся, йому треба формувати свою якусь переговорну групу, позицію, все. І йому треба формувати завищені вимоги. Мы ведь видим свою власть, мы ведь киевские власти, это несерьезно, а вот есть здесь, давайте с ними учитывать. А это внутренний конфликт украинский в первую очередь. Пусть там украинцы с украинцами и прочее, прочее.
Мгм. Ну, до, до речі, так, воно, воно може так і виглядати, і дійсно, і е, я чув у нас, е, ну, типа, а нащо ви обговорюєте цього Медведчука? Та я і не хочу його обговорювати, якщо відверто. Ну, потвора і потвора.
Так.
Але е, логіка, точніше, якась хибна логіка е, москалів, вона може е, дійсно ввести того ж Медведчука в якусь перемовну групу, яка колись-небудь з'явиться.